Біля лісу на галяві є хатинка чепурна. Живуть у ній дід та баба. Не спіши.
Бабо, годі спати, треба іти готувати і спечи ми колобка. Чую, чую, вже йду, зараз борошно знайду. Я спечу, а ти чекай, та горяче не хапай.
Пішла баба місити тісто. Колобок у нас гарненький, рум'яненький, запашненький, та ще й пісеньку співає. Стільчик, стільчик, дідові стільчик.
Я рум'яний колобок, дуже я смачненький, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький.
І покотився колобок далі, далі у лісок, а назустріч йому зайчик, сірий пострибайчик.
Ой, за гаєм, гаєм, я собі стрибаю, капустинку чи морквинку на обід шукаю. Чи морквинку на обід шукаю.
Колобок пахне смачно, ще й співає необачно. Зайчик йому й каже.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику пострибайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну яку?
Я рум'яний колобок, дуже я смачненький, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький.
Знов біжить наш колобок, весело співає, аж тут раптом з-за ялини ведмідь виглядає.
Я ведмедик ласунець, люблю солоденьке. Чую, чую, близько десь пахне щось смачненьке.
Ой, зрадів же наш ведмедик, не знайшов сьогодні меду, та солодкий колобок іще краще за медок. Слинку наш ведмідь ковтає, колобку він промовляє.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Їж мене, медведику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну яку?
Рум'яний колобок, дуже я смачненький, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький. Та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький.
Знову котиться колобок далі й далі у лісок, а назустріч йому сестричка, хитрая лисичка.
Я красива і хоробра, а ще я дуже добра. Люблю рибку, люблю птичку, бо я хитра я лисичка. Люблю рибку, люблю птичку, бо я хитра я лисичка.
Колобок наш пахне смачно, ще й співає необачно. Лисичка йому каже.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене.
Їж мене, сестричко, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну яку?
Рум'яний колобок, дуже я смачненький, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький. Та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький.
Ой, щось я погано чую. Сядь мені на язичок.
Колобочку, не сідай, ти скоріше утікай. Аж ти капосна лисичко, так робити не годиться.
Батько, я більше не буду. Друзів буду поважати і ніколи не ображати.
Заморився колобок, сів спочити на пеньок, та ще трохи засмутився, що один він залишився. Не сумуй, колобок, ти не один залишився. Подивися, скільки у тебе друзів.
Та що ж це виходить, що всі залишилися голодними?
Зовсім ні. Наша баба не гуляла, пиріжків понапікала і за казочку таку дасть усім по пиріжку.